Приготуйтесь, моя думка з приводу цього всього, я рідко про політику що скажу. Лише патріот і президент нашої країни, але не людей. Я скажу вам, що я це взяла. Так, він оберігає своє, так скажемо, місце, щоб ще побути президентом, і оберігає землю, але не людей. Дивіться, ми не можемо бути захищені від бомб і різного виду зброї. І наш народ, ми тут, хто можемо сидіти деякий час, поки і то є, розумієте, є якісь результати цієї війни, і їх відчувають кожен. А деякі люди, це я кажу про ЗСУ, там теж віддають своє життя і здоров'я. Тобто народ страждає, президент не може бути народу президентом, він тільки може бути президентом країни і землі. Ну, це те ж саме. Ось хочу вам, думаю, багато хто передивився, знає це відео, але ще хочу раз нагадати, до чого я це веду. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу на це відео.
Ночували ви просто тут?
Так.
А можна подивитись?
Де?
Да.
Ну ладно, пішли.